Двадцяту річницю від дня створення відзначає Державна прикордонна служба України. Цієї нагоди на Буковині відбулися урочистості у прикордонному загоні. Детальніше наші кореспонденти.
Чернівецький прикордонний загін охороняє ділянку державного кордону з Румунією та Молдовою протяжністю понад чотириста кілометрів. До складу загону входять тринадцять відділів прикордонної служби. Нині у всіх цих військовослужбовців свято – двадцятиріччя створення Державної прикордонної служби. Представники влади кажуть, роботою прикордонників задоволені, тому обіцяють вирішити якомога більше їхніх соціальних проблем.
Прикордонники, ви знаєте, що вони в більшості своїй проходять службу в віддалених населених пунктах на кордоні. І необхідно нам вирішувати житлову проблему, щоб ті прикордонники, які мають відповідний стаж служби, щоб вони мали право отримати від держави житло в місті Чернівці або в іншому населеному пункті, де вони будуть мати бажання отримати це житло.
Самі ж прикордонники зазначають, робота у них непроста, пов'язана завжди із ризиком. Проте вони намагаються зробити все можливе, щоб державні кордони були надійно захищені. Нині активно готуються до напливу туристів у зв'язку із Євро дві тисячі дванадцять.
На сьогоднішній день спільно з представниками митної служби нами перепрацьовані технологічні схеми, і принцип роботи прикордонників буде направлений на те, щоб максимально спростити прикордонні формальності на кордоні, при цьому підвищуючи рівень безпеки. По-друге, нам приділяється серйозна увага щодо вивчення англійської мови. Практично сто відсотків персоналу зараз проходить курси інтенсивного навчання англійської мови.
Петро Дудчак, колишній прикордонник, зізнається, служба у Чернівецькому загоні загартувала його на все життя. Спостерігаючи за роботою прикордонників, по-доброму заздрить, адже нині загін забезпечений сучасною технікою.
Зараз я просто не можу нарадуватися і форма, і люди, і взаємовідношення, наскільки я знаю і розумію, зовсім інші. Хоча і сама служба помінялася. То в той час була одна служба, зараз дещо і вона помінялася по кількості порушень.
З нагоди свята всі бажаючі могли також оглянути технічні новинки прикордонного загону. Наталя Синюсик, Олександр Москалюк, телеканал «Буковина».